Як душа живе без тіла. Перших 7 днів. Погляд Вольфа Мессінга. Життя, яке не закінчується. Смерть завжди була однією з найбільших таємниць людства. Вона викликає страх, запитання, невизначеність. Чи є життя після смерті? Що відчуває душа, коли залишає тіло? Чи чує вона голоси рідних? Чи може ще щось змінити на своєму життєвому шляху? Відомий ясновидячий Вольф Мессінг говорив, що смерть – це не кінець, а лише новий етап існування. Його духовне бачення показувало, що перші 7 днів після смерті – це особливий період для душі. У цей час вона ще близька до земного світу, спостерігає за подіями, переглядає власне життя і поступово готується до нового етапу в тонкому світі. Цей текст – вільний виклад його ідеї, переосмислених у сучасному духовному ключі. Ми спробуємо розібрати, що відбувається з душею день за днем, як вона прощається із земним світом і чому цей тиждень вважається таким важливим. Мить переходу. Коли серце зупиняється, свідомість людини не зникає миттєво. За словами Мессінга, саме в цю мить відбувається спалах свідомості, надзвичайно яскравий спогад усього життя. Це нагадує перегляд фільму, де душа бачить свої вчинки, слова, думки та їхній вплив на інших. Це не схоже на суд чи покарання. Швидше це спокійне, але глибоке розуміння того, яким було життя. Душа бачить не лише події, а й почуття інших людей, які вона викликала. І це дає можливість усвідомити справжню цінність любові, добрих вчинків, теплих слів. Після цього спалаху душа відчуває легкість та свободу. Болі та страждання, які відчувало тіло, більше немає. Душа наче парує над світом, намагаючись зрозуміти нову реальність.
Перший день. Здивування і спостереження. Перший день – це період, коли душа ще не усвідомлює до кінця, що життя у тілі завершилося. Вона бачить своє тіло, чує голоси рідних, відчуває їхній біль. Але доторкнутися чи відповісти вже неможливо. Мессінг казав, що душа на цьому етапі дивується, чому вони мене не чують, я ж тут. Вона намагається знайти шлях назад у тіло, але воно вже холодне і непридатне для життя. Цей день найемоційніший для душі. Вона хоче сказати близьким, що жива, що поруч, що смерть – це не кінець. Але світ духу і фізичний світ розділені невидимою стіною. Другий день – спроба зрозуміти нову реальність. На другий день душа починає розуміти, що повернення у тіло неможливе. Вона все ще тримається за земні емоції, намагається перебувати поруч із близькими. Часто саме в цей день родичі можуть відчути легкі знаки, запах улюблених парфумів, тихий подув вітру в закритій кімнаті, сон, у якому душа намагається сказати кілька слів. Мессінг вірив, що душа шукає способи заспокоїти тих, кого любить. Якщо вони плачуть і впадають у відчай, душі буває важко рухатися далі. Тому важливо, щоб рідні знаходили силу говорити «ми тебе любимо, але відпускаємо». Третій день – момент підйому. Третій день у духовних традиціях має особливе значення. Саме тоді душа піднімається у вищі енергетичні шари, щоб переглянути своє життя з висоти. Вона бачить усі події як єдину картину, усвідомлює їхній сенс і закономірність. Мессінг вважав, що в цей день душа переживає глибоке очищення від страху і болю. Вона більше не прив'язана до тілесних переживань, а дивиться на своє життя як на урок, який був важливий для її розвитку. Четвертий день – зустріч із провідниками. На четвертий день душа зустрічає тих, хто прийшов її супроводжувати. Це можуть бути душі близьких, які пішли раніше, або духовні наставники. Їхнє завдання – допомогти людині не загубитися в новій реальності, не потонути у сумнівах чи страхах.
Мессінг казав, що кожна душа відчуває енергію допомоги, яка наповнює спокоєм. Дехто описує цей стан як відчуття безумовної любові, ніби тебе обіймає теплий потік світла. П'ятий день прощання із землею. П'ятий день – це день, коли душа відвідує всі місця, які були дорогими – рідний дім, куточки природи, улюблені речі. Це наче остання подорож перед великим переходом. У цей час вона часто намагається передати відчуття миру тим, кого залишає. Люди можуть раптово відчути спокій або тепло на серці, навіть у дні скорботи. Мессінг підкреслював, що прощання з землею – це не сум, а вдячність. Душа прощається з тим світом, де навчалася любові. Шостий день – внутрішній спокій. На шостий день душа стає більш спокійною. Вона звикає до того, що немає фізичного тіла, починає відчувати нові можливості. Це стан легкості та свободи. Вона переглядає своє життя у більш глибоких деталях, розуміє, які уроки вивчила, а що залишилося для майбутніх втілень. Сьомий день – початок нового шляху. Сьомий день кульмінаційний. Душа остаточно залишає земний план і входить у тонші світи. Це перехід через невидимий поріг, де її чекає зустріч із власним внутрішнім світлом. Мессінг говорив, що в цей день близькі часто відчувають полегшення, ніби тяжкий туман розсіюється, а в душі з'являється спокій. Це знак того, що душа пішла у світло. Чому важливі ці 7 днів? 7 днів – це період, коли душа ще відчуває близькість до земного світу. Молитви, добрі слова, любов рідних створюють для неї світло, яке допомагає пройти цей шлях. Мессінг радив не занурюватися у розпач, краще згадувати про людину з любов'ю, дякувати їй за життя і підтримувати світлими думками. Навіть проста думка «Я тебе люблю, я вдячний тобі за все» створює світло, яке допомагає душі піднятися вище.
Вольф Мессінг вірив, що душа безсмертна. Вона приходить у світ, щоб навчитися головному – любові. Земне життя лише один із уроків, а смерть не фатальний кінець, а двері в іншу реальність. 7 днів – це перехідний етап, коли душа ще пам'ятає земне, але вже відчуває світло нових світів. Щоб глибше зрозуміти ці процеси, можна уявити, якби смерть була не темрявою, а світлом. Якби це був не кінець, а повернення додому. Уявіть душу, яка з вдячністю дивиться на своє життя і тихо каже: «Дякую за все, я іду далі». Ці 7 днів як 7 кроків до нового світу, де панує любов. Смерті не потрібно боятися. Це не темрява, а інший рівень буття. Душа, залишивши тіло, проходить 7 днів подорожі, сповненої спогадів, прощання і підготовки до нових горизонтів. Цей шлях природний і світлий, якщо ми з вдячністю та любов'ю проводимо того, хто вирушає у новий світ. Ми можемо допомогти душі своїми добрими словами, молитвами, світлими думками, бо любов і пам'ять – це те, що з'єднує світи. Дякую, що були тут. Якщо відгукнулось, став лайк, підписуйся та поділись із тими, кому це може бути важливо. Пам'ятай, усі відповіді вже всередині тебе. Залишайся в просторі свідомості. До нових зустрічей!